За місяць, за два, за три, за півроку я хочу зробити цей ривок. Потрібно бути безробітнім, бездітнім, без домашніх обов'язків. Вважаю грандіозною подією, що я знімаю популістське відео про те, як перейти від A1 to C1 і за який термін. Зараз все розкажу. Я рада вітати тебе на своєму каналі і поїхали. Отже, привіт! Мене звати Олена, я викладач англійської мови, викладаю англійську мову вже дуже-дуже-дуже давно, довше, ніж ти вчиш англійську мову, я думаю. На своєму каналі я зазвичай розповідаю людям про те, як легше і як простіше знайти спосіб вивчити англійську мову, як вчити слова, як вчити граматику, як те все. Сьогодні я знімаю відео про A1, C1 і як пройти цей шлях. Слухай, мені дуже сильно хотілося, прям от я зараз сижу і думаю, яку таку популістський, прям якийсь такий клікбейтний такий зробити фасад, таку зробити якусь обкладинку, щоб всі такі клікали да, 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 за місяць, за два, за три, за півроку я хочу зробити цей ривок. Так вийшло, що на своєму каналі я не займаюсь брехньою. По-перше, тому що я теж не народилась в англомовній сім'ї, я теж англійську мову вчила, і я магістр філології, і я викладаю англійську 12 років. І я знаю одну істину. Це неможливо. Неможливо вивчити від A1 до C1 за півроку. Неможливо, я навіть більше ніж впевнена, і за рік це зробити. За 2 роки, well, дивись, давай так. Для того, щоб вивчити, щоб зробити це швидко, потрібно бути безробітнім, бездітнім, без домашніх обов'язків, без друзів, без всього. Тобто ти маєш повністю жити англійською мовою. Якщо в тебе на це є час, можливість, простір, це можливо. Але я більше ніж впевнена, що всі ми тут, дорослі, зібралися, у нас у всіх є якісь заняття, окрім того, що англійська. Англійська – це наш інструмент, яким ми хочемо заволодіти, а не щоб він заволодів всім нашим життям. Тому я не буду займатися обманом, я не шарлатан, я скажу, як є, це неможливо вивчити швидко. Але можливо вивчити. Можливо вивчити, все залежить від цілей, регулярності, підходу, твого мислення. І я впевнена, що знати мову може будь-хто. Будь-хто.
Це не rocket science, це не щось із області фантастики. Це все можливо. Отже, поїхали і почнемо цю дорогу. Я дуже перепрошую, що я буду трошечки підчитувати, але я читаю зі своїх напрацювань. Я потім скажу, як ці напрацювання отримати, щоб і вам було звідки це почитати. Я просто зараз буду якби займатися розшифровкою своїх напрацювань. Перш ніж починати шлях вивчення англійської мови, треба визначити, звичайно, свій рівень. Більшість людей, таку скажімо, не більшість, 40% людей, які приходять до мене вчити англійську мову, кажуть: "Я А0". А0 — це я прошу як? Це взагалі ні hello, ні goodbye, ні good morning, взагалі нічого. Запам'ятайте, А0 – це людина, яка взагалі англійську, ну тобто, от взагалі, це все одно, що я зараз піду слухати китайську. От я А0 в китайській. Ну, якби я її взагалі не знаю. Конічува навіть не знаю, звідки це. Ну, суть. Я вважаю, що всі люди со старта А1, просто у всіх цей старт різний. Плюс, пам'ятай, що у всіх людей це не лінійна історія. Тобто нема такого, що я знаю на А1, і я от знаю на А1 і словник, і граматику, і поговорити можу. Ні. Це може бути так, що словник, наприклад, А1, а граматика там, наприклад, трошки гірше. Ну теж А1. Все в межах. Просто є плюс-мінус. Знаєш, плюс-мінус. Тому, коли до мене приходять люди на навчання, я їм зразу даю курс, який дає володіння А2, тобто на оволодіння рівнем А2. От. Якщо взяти мої, наприклад, навчання, в мене дуже інтенсивні курси. Мої курси реально дуже інтенсивні, ми виділяємо по тижню на теми. Я зараз буду теж називати теми, буду казати, як темами вчити, бо тільки так треба вчити, запам'ятай. От, і я тобі скажу, що, наприклад, на володіння рівнем А2 йде 12 тижнів. На володіння рівнем B1, B1 йде 18 тижнів. І на володіння рівнем B2 йде ще 20 тижнів. Якщо це все разом скласти, то виходить, ох, математика не найсильніша моя сторона, 50 тижнів, здається, щось так порахувалось мені. 50 тижнів, щоб отримати B2. 50 тижнів – це більше року, наскільки я можу пам'ятати. Або я можу не пам'ятати. От, це тільки щоб володіти B2. І то, дивись, це кожен тиждень ти міняєш тему, ти щось робиш, ти щось вчиш, і теми не стають легшими, друзі мої хороші. Не буде такого, що при переході з B1 на B2 там можна буде розслабитися. Є теми, які в цілому ми розуміємо і так. Є теми, яких ми краще розуміємо, є які гірше розуміємо. Але в цілому В цілому, це дуже інтенсивно. Якщо ти хочеш таку інтенсивність, питань нема. Але скільки ти витримаєш такої інтенсивності, це вже інше питання. І знову ж таки, ми можемо бути в різних якби умовах. Так? Якщо людина, наприклад, приїхала за кордон, і багато хто з українців зараз приїхав за кордон, але не всі зразу заволоділи англійською мовою. По-перше, тому що не працює історія про те, що ти будеш жити в середовищі і ти будеш класно вчити. Ні, тому що треба мати якусь базу для того, щоб середовище це розуміти. Але навіть людина приїжджає, і вона може обходитися тим, що вона знає. Вона обходиться якимись перекладачами, тобто вона базово може виживати там. Їй цього достатньо. Якщо вона не вивчила ще мову там за 2-3 роки, значить, їй цього достатньо. Потім люди приходять, коли вже хочуть підвищити рівень життя, підвищити рівень комфорту, тому що треба знайти нормальну роботу, для цього потрібно от, власне, знати англійську мову, вже без перекладача. Отже, перше, саме головне, це визначити рівень свій. І тоді вже від того відштовхуватись. Я починаю з А1, я вже бачу, скільки я говорю, <laughs> тому, можливо, це відео буде розділено на дві частини. Коротше, подивимося. Поїхали. Отже, починаємо з рівня A1. Значить, що це за рівень взагалі? Це рівень, це базова база. Це коли я можу поздороватись, попрощатись, коли я можу сказати, наприклад, I have a big family. Це коли я можу сказати, що я кажу, коли я можу дати свою персональну інформацію, коли я можу в магазині сказати how much does it cost. Наприклад, коли я можу сказати, it's a, там, наприклад, tall building, it's a high mountain, it's a wet grass, ну, коротше, якісь такі базові речі, нескладні, легесенькі, простесенькі речення в описі чогось, так? В ресторані, коли я можу сказати щось, коли я можу описати, наприклад, плюс-мінус свою їжу, і знову ж таки, даже, от якщо ви зараз слухаєте, те, боже, я цього не вмію, цього не вмію, цього не вмію, та все ви можете. Просто ви хочете англійською мислити як і українською. Я люблю запарювати семена чіа з греческим йогуртом і потім це все там шліфувати джемом, наприклад. Спрощуйте свою мову. Я вас прошу, благаю, просто спростіть свою мову. Спростіть її до рівня, що от ви йдете в перший клас. Напевно, ви в першому класі не знаєте багато чого. От ви зараз в англійській мові перший клас. От спрощуйте свою мову до цього рівня. Говоріть простими реченнями. Чим коротше, чим простіше ваше речення, тим менше в ньому помилок, тим більше шансів, що вас зрозуміють. Ніхто не буде думати, що ви дурак, дурак будуть думати тоді, коли будете просто мовчати і нічого взагалі не говорити. Так, я відходжу від теми. Значить, направлення, directions.
Коли йти треба прямо, коли треба turn left, turn right, turn right, turn left. <laughs> Не знаю. Не знаю, я сама направлення, я в українській мові направлення не знаю, можливо, я теж А1 в українській мові. Так, і тепер, значить, по граматиці. На рівні А1 закривається вся така от базова база, це question formation, як формувати питання, як використовувати це кляте слово be, яке всі просто be в теперішньому часі. Be. Кажу, хорошо, в минулому was, were. Ну, по цій табличці, да, там be, was, were, been, всі це запам'ятали, як, ну, каже, якщо been – це третя, was, were – це друга, значить be – це теперішня. Теперішня форма дієслова be – це am, is, are. І це треба пам'ятати. От, коротше, на цьому рівні треба це вивчити, тому що далі буде з'являтися, коли там будуть умовні речення. Якщо я буду вдома, я тобі напишу. І людина каже: if I be at home, if I am at home. От і коли ти це вивчиш на початковому рівні, на А1, тобі далі це буде вже якби само собою розуміється. Но не тикати це am, is, are в усі речення, які тільки можна. Це теж am, is, are ми використовуємо тільки в continuous, у мене відео є про теперішні часи. Тобто, коли ми кажемо I am reading, і використовуємо am, is, are ще, ну, ще десь багато де, ну, для тебе особисто я це розказую зараз. Am, is, are – це коли я роблю щось зараз. I am reading, he's driving. І коли ми описуємо людей. She is English. I'm a teacher. We are doctors. Коли ми описуємо щось, ми використовуємо це be в теперішньому часі. Ні, якщо так буду довго кожного, то це я, звісно, буду довго записувати це відео. Далі. Артиклі. Мене взагалі, може, трошки рівніше сісти, що спина болить. Мене трошечки дивує, коли я чую від своїх студентів, у них там знайомі родичі займаються з іншими викладачами, і вони починають вчити англійську мову з артиклів. Хто сказав, що артикль – це взагалі-то, ну, тема номер один? От давайте візьмемо всю граматику англійської мови і спробуємо подумати, наскільки важливі артиклі в англійській мові порівняно з усією іншою граматикою. Задача будь-якого навчання, з ким би ви не вчились, навіть якщо ви самі вчитесь, но ви маєте це пам'ятати. Задача будь-якого навчання – найкоротший термін. Дати людині відчути, що я можу це зробити, що я можу говорити, що я можу знати. Якщо ви починаєте з артиклів, вони вам абсолютно нічим не допоможуть в мовленні. Абсолютно. Артиклі на рівні А1 вчаться в кінці курсу. Тобто ви вчите їх уже колись. Бажано, я собі так думаю, з quantifiers.
Описом кількості. Some sugar. Do we have any sugar? I have a couple of чого-то там. Ну, коротше, коли ми описуємо цю кількість без названня числа, тоді класно, що вивчити артиклі, коли ми знаємо, що є countable, те, що можна порахувати, uncountable, те, що не можна порахувати, коли є plural, singular, множина, однина. І тоді ми можемо вже ці артиклі кудись засунути. Ну, це не саме головне, ну не саме. Я вас дуже прошу. На перше місце поставте собі present simple. От завжди відштовхуйтесь від present simple. Be в present simple, пошли по be, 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 поработали, поставили як в теперішньому часі be і як в минулому часі be ще поставили. Далі пішли present simple, present continuous, past simple, past continuous, future forms. Можна навіть на future simple обійтись, але я збираюсь щось зробити, там, чи я роблю щось, я зустрічаюсь з подругою. Коротше, теж треба знати, розуміти. Поставте собі ці часи на перше місце. І далі вже наслаюйте все інше. Повірте мені. І не вчіть граматику окремо від словника. Якщо ви вчите, значить, от, adjectives, ну тут я просто розказую по тому, що я вам потім скажу, як отримати. Тут граматичні теми, які необхідно опрацювати, тут колоночка. Значить, дивіться, воно тут написане от так, от, да? Ви це все можете подивитися. Ну, в цілому, що я вам скажу? Не обов'язково прям в такому порядку йти. Ви просто подивіться, будь ласка, я не знаю, від якого порядку я відштовхувалась, коли це робила. Може, я перероблю, але це не точно. Значить, поставте собі часи на перше місце, а тоді ставте все інше. Вам буде набагато легше жити. Але не забувайте про теми словникові, я вас благаю, не вчіть все окремо. Далі, по рівню А1. Мені здається, що я тільки зараз про один розкажу і все. Ну, може, ще про А2. <clears throat> Слухати, читати, говорити. Можна цього всього не робити. Це все гальмує ваш прогрес. Говоріння. Говорити ви можете собі навіть голосовим розказати. Буде круто, якщо ви навіть можете це все розказати чату GPT. Ну, чому люди не дуже не люблять це робити? Кажуть, що от я там говорив, нічого не понятно. То ви скажіть йому, що ви починаєте тільки вчити англійську мову, що ви ще не вмієте говорити і не розумієте там швидкий темп. Вона ж підлаштується під вас. Це штучний інтелект. Це ж не якась там людина в коробочці сидить з вами говорить, розумієте? Скажіть, значить, слухання.
English Practice – отличний веб-сайт для слухання, мені подобається. Ще є Elo, сайт один називається. Elo – це сайт, де зібрані говоріння від різних носіїв і не носіїв мови. І це залишається, це актуально буде для всіх рівнів, тобто ці рекомендації, бо там, здається, і на різні рівні. Не здається, а 100, 150 тисяч процентів. Там є на різні рівні, можна піти, подивитися і слухати. Слухати, і там є з перевіркою. Класно переказувати. І я вас дуже прошу, я говорю це постійно, але в мене постійно все одно виникають такі оказії зі студентами. Кажу студентці рівня А2. Там одну історію з того воркбука треба переказати. Вона каже: прочитати я можу, переказати не можу. От, дивіться. <clears throat> Якщо я буду багато читати, я навчусь круто читати. Якщо я буду багато говорити, я навчусь класно говорити. Якщо я буду мовчати, я говорити не навчусь. Якщо я буду читати, я говорити не навчусь. Ясно, що читання може бути як like, step, крок до говоріння. Але вибачте мене, якщо ви хочете навчитись говорити, говоріть хоча б якось. Б, м, десь там два слова. Зв'язне мовлення не з'являється від того, що ви будете читати. Просто читання. Тоді треба читати 24 на 7, щоб з'явилося зв'язне мовлення. І ще й аналізувати той текст. Ви послухали, перекажіть хоча б, ну, суть якусь перекажіть. І буде офігенно, якщо ви будете це робити собі на голосовушечку в Телеграмі в Saved Messages, і потім переслуховувати через місяць, щоб чути себе. Це взагалі клас. По-перше, міряє прогрес. По-друге, ви, якщо побачите ще помилки, то взагалі офігеть. Говоріння, сказала, письмо. Якщо треба практикувати, листи пишіть. Так, і я швиденько розповідаю за А2, і потім я наступне відео зніму продовження. А2. Всі ці теми, що були на А1, ми розширяємо, ми говоримо і про сім'ю, і про body parts, як ми на відпочинок їздимо. Розповідаємо історію в минулому, ми говоримо, чи ти коли-небудь щось робив, have you ever, які проблеми в ресторані, як ми даємо predictions, передбачення. Have you ever, це ділимось досвідом своїм. Так, прикметники вчимо. І там головне це вивчити по прикметникам. <laughs> Головне це знати прикметники. Це по-перше. А по-друге, по прикметникам. Та й все, коротше, головне їх знати. Так, wild animals, wildlife. Common fears, значить, страхи, inventions, винаходи, фразові дієслова. Ух.
Люблю це, фразові дієслова. Спорт, вільний час, навчання, як говорити по телефону. Так, це є все, це теми, лексичні теми написані. Тепер йдемо по граматиці. Все, що ми там вчили на А1, ми додаємо сюди ще. Значить, я пам'ятаємо, тримаємо в голові, да, на умі тримаємо, що я там говорила про це раніше. Ми порівнюємо present simple, present continuous. Ми порівнюємо past simple, past continuous. Ми вчимо which, who, where. Коли нам треба сказати, наприклад, this is a shop where I buy там, що, bread. Where I usually buy bread. Ну, наприклад, такого роду. То як ми уточнюємо. Так, далі, прийменники, місця, часу. Це взагалі топ. Це треба знати, не знаю, з народження. Ну, опять-таки, це не найголовніше. Все головне, але це не найголовніше. Часи спочатку підтягуємо, щоб ми могли предметно про щось говорити. Так? Як формувати питання? Це взагалі боль. Питати когось – це боль. Ми можемо розказувати, але не питати. Порівняння прикметників. От що я хотіла про прикметники, <laughs> власне, сказати. Порівняння прикметників. This phone is bigger, this, там, що, this man is taller і так далі. Тобто, як порівнювати. І this is the best pizza, it's the most important question. Тобто, як сказати, що це най. Так, це сказала. Тепер модальні дієслова. Модальні дієслова. Я повинна, ти повинен, тобі слід і так далі. Це дуже важливо. Далі. Пасивний стан. Пасивний стан. Пасивний стан – це коли головний в реченні не той, хто робить, а те, що робиться. Наприклад, офіс прибирається кожен день. Тобто хтось прибирає його, але я не кажу це в класичному стилі. Ми знаємо, ми маємо знати, дуже часто стільки розказую, що це просто капець, треба вже заканчувати. Ну, ми знаємо, що в англійській мові дуже строгий порядок слів, і ми не можемо від нього, якщо ми будемо ігнорувати порядок слів, ми збиваємо себе і збиваємо людей, які нас слухають. Тому ми повинні завжди пам'ятати, що є підмет, присудок і далі там по swamped, по цій абревіатурі, я тут напишу розшифровку, ви побачите, що це означає. Так от, коли ми не робимо правильний порядок слів в реченні, нас не розуміють, ми не розуміємо, як побудувати речення, і все пропало. Тому порядок слів, а в пасивному стані порядок слів, ну, такий самий, по суті, тільки там немає підмету. Тобто, якщо, наприклад, люди виготовляють машини в Італії, чи в Німеччині, де там лучші машини, не знаю. Люди виготовляють машини в Німеччині. Мені не важно люди. Я хочу сказати, що машини виготовляються в Німеччині. Ну, понятно, що людьми, а ким ще ж. Тому це називається пасивний стан. Коротше кажучи, Gerund infinitive – це форма дієслів, які постійно збивають студентів, коли вони тільки вчаться, бо вони кажуть: "Я люблю танцювати", і "I love dance", я кажу dancing, о, чого тут continuous? Оце називається gerund і інфінітив, це розказую, значить, швиденький лайфхак по інфінітиву, запам'ятовуйте, будь ласка. Ну, не лайфхак, а ми використовуємо інфінітив для того, щоб сказати, для чого ми щось робимо. Тобто give a reason. І оце улюблена тема, типу, я пішла, щоб щось зробити. І от це от щоб, це завжди буде to. I went to a shop to buy some bread. Щоб купити хліба. Це інфінітив називається. Так, і, значить, по темам. І я ще раз кажу, що це все можна отримати. Може, я його передивлюсь, а може, ні. Я ж вже буду віщати з відпустки, може, я щось і перероблю. План навчання по слуханню, читанню, письму і говорінню. Так, значить, тут і в мене зібрані слухання, знову ж таки, English Practice. І я опять кажу про ELO, там є по рівням. Можна розібратися в рівнях, це не так сложно, там тільки вони називаються не так, як у нас, по-моєму, там вони щось 1, 2, 3, 4, 5. По-моєму, 6, 7 це найжорстке, а 1, 2 це на початок. Читання, те саме English Practice, тут я вставляю письмо. Пишіть чату GPT, якщо ви не хочете з ним говорити. Ну, говоріння, актуальна моя порада з А1 залишається. Питання для письма, ESL Discussion, я тут залишаю теж посилання на це. От, на цьому я закінчу поки що дорогу цю. B1, B2 і C1 я розповім в наступному відео, тому що вже відео дуже довге і ніхто дивитися не буде. Якщо ти дійшов до цього моменту, будь ласка, напиши мені, що я дійшов, я молодець, я буду знати англійську, тому що я безумовно вірю в кожного з вас і знаю, що кожен з вас може вивчити. Нема людей, які не можуть, просто запам'ятайте собі це. Якщо ви будете налаштовуватись на англійську, о Боже, це англійська, я не можу її видержати, вона мене бісить. Ну тоді, <laughs> якби питання не в англійській мові, питання суто в вас. Дякую вам велике за те, що ви тут є. Зараз вже записую другу частину, яка вийде через тиждень. А може раніше, якщо я її відредагую, бо я буду в відпустці, якби самі розумієте, хочеться в відпустці відпочивати, а не робити це все. Бо це все записати, це все півбіди, а от це все понаписувати, це вже, звісно, треба время займає. Дякую тобі велике за те, що ти тут є, за те, що ти дивишся, за те, що ти ставиш лайк, за те, що ти коментуєш. Пиши, будь ласка, коментар будь-який. Напиши мені, що я гарно виглядаю. Напиши мені, що я хорошо тобі розказую. Скажи, подякуй за те, що я правдиво говорю, що я не кажу тобі, що ти вивчиш все бігом, там в тебе все буде клас. Будь ласка, напиши хоч щось. Дякую тобі and see you. Bye-bye!